Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене на заточуванні ось такий немаленький шеф-ніж фірми Chef. Сталь, якщо я не помиляюся, на сайті виробника зазначена як Х50 хром молібден ванадій. Розмір ріжучої частини 260 мм, тобто ніж досить немаленький. Система в мене Hapstone RS. Заточую сьогодні ельборами, фінішую ось такою рубіновою керамікою. Ну, як можна помітити, систему я вже підготував. Подібного розміру ніж у мене був на заточуванні. Для того, щоб його більш-менш нормально встановити в цій конфігурації, довелося розвернути п'яту, ось цю основу, і скористатися додатковими затискачами. Отже, вперед, поїхали, заточуємо. Встановлюємо ніж. Встановлю за кадром, потім уже нюанси розкажу. Отже, ніж встановлено. Максимально змістив його до центру, щоб була змога його розвернути, не торкаючись стола. Ну, трошки великий виліт в одну сторону, але він досить міцний, цей ніж, не так сильно гнеться. В одному з попередніх відео я заточував подібний до розмірів ніж. Він такий до філейного був схожий, дуже сильно гнувся. Там була проблема із заточуванням оцієї частини, яка трохи виступає більше вправо. Ну нічого. Отже, рухаємося вперед. Значить, він заточений більше всього, що на наждаку. Ну, така груба заточка. Розпочнемо, напевно, з каменя 125 на 100. Заточимо його десь приблизно в районі 17-18 градусів на сторону. Виставляємо кут. Ну, ось 17,95. Нормально. Так, перевіримо з другої сторони. 17,8. Ну, трохи різняться покази. Більше всього, що в обробці затискачів ця справа, але вже до мене зверталися з подібними питаннями, так що проблема не поодинока.
Так, трохи беремо масло і розпочинаємо. Відео пришвидшу. Буде шумнувато, та нічого цікавого там особливо не буде. До речі, забув сказати, я придбав мікрофонну систему, так що якість звуку на відео повинна покращитися. Ще не зовсім розібрався в усіх нюансах роботи, але по ходу, я думаю, якість контенту стане дещо краще в плані звуку. Так, тут трохи великуватий ніж, потрібно виставити обмежувачі, щоб не вдарити собі по пальцях. Ну, вроді все. Добре, вперед. Вже вдалося вийти на заусенець по всій довжині. Трохи тут з краю не дуже зручно, того що система не дуже стійка в такій комбінації з таким ножом. Ну, тим не менше, все вийшло. Зараз підрізаємо заусенець з обох сторін.
Звичайно, краще більш потужніші системи використовувати для такого розміру ножів, тому що не дуже зручно і, як підказує мені досвід, не дуже якісно буде. Тому що ніж нестабільно тримається в системі, дуже важко його утримувати. А отже, кут буде постійно гулять. Не на дуже великі кути, але тим не менше. Так, чистимо камінь. Протираємо ніж і перевіримо папером, як він ріже взагалі чи ні. Ну, уже відносно непогано ріже. Трошки по краях є невеличкі нюанси. Більше всього, що навіть не заусенець, а трошки недоточено. Ну добре, на суху ще трохи пройду, щоб закріпити результат. Буквально по декілька проходів під вагою каменя. А тут сильно не натиснеш, тому що ніж провертається в системі. Ну, помию, на всяк випадок глянемо в мікроскоп. Ну, оце такий результат після каменя 125 на 100. Досить груба обробка поверхні. Ріжуча кромка ще з численними сколами. Ну, це не проблема, рухаємося далі. Очищаємо камінь остаточно. Переходимо на камінь 50 на 40. Буквально трохи масла.
І вперед. Закінчуємо з каменем 50 на 40. Головне було сформувати ріжучу кромку і виконати чорнове заточення. Далі вже заточується ніж більш-менш легко. Ну, якщо не враховувати те, що потрібно постійно тут притримувати як систему, так і ножа. Ну нічого. Також свого роду досвід. Як не крути. Так, чистим камінь. Протираємо ніж. І сухим буквально по декілька проходів пробігтися, сформувати риску. Гадаю, цього достатньо. Протремо ніж і перевіримо папером, як він різать став. Ну, з цієї сторони вже дуже добре з краю. І тут так само. Добре, миємо і дивимося в мікроскоп. Ну ось, власне, результат після каменя 50 на 40. Уже значно краще. Ще присутня мікропила. Ну, у мене ще попереду є камені, так що рухаємося далі. Остаточно очищаємо камінь.
І переходимо на камінь 2820. Трохи масла. І вперед. Отже, закінчую з каменем 2820. Підрізаю заусенець з обох сторін. Очищуємо. Протремо ніж. І трохи сухим, буквально пару проходів. Протремо ніж і перевіримо папером, як ріже. Ріже непогано. Протремо, помиємо і подивимося в мікроскоп. Ну ось якість після каменя 2820. Риска рівномірна. Думаю, я на ньому і зупинюся і перейду на кераміку. Очищуємо остаточно камінь. Гадаю, ельборів достатньо. Переходимо на кераміку і будемо фінішувати. Товщини каменів різні. Потрібно виставити компенсатор.
Виставляємо. Буквально чуть-чуть масла. І від себе працюю. Відео пришвидшу, тому що робота рутинна, доволі довга. Краще вам за цей час послухати якусь музику. Закінчив я з рубіновою керамікою. Протираємо камінь. Протремо ножа і перевіримо папером, як ріже. Ну, різ став значно тонший, ніж після ельбора. Спробуємо, як проб'є. Пробиває без проблем. Ну добре, помиємо і подивимося в мікроскоп уже на фінальний результат. Ну, ось який результат отримали після фінішу рубіновою керамікою. Як на мене, результат досить непоганий. Отже, на цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ну, що можна сказати про заточування такого типу ножів на системі Hapstone RS? Ну, заточувати на ній щось більше 20 см – це вже такий собі невеличкий квест. Ну, я знову ж таки, якщо згадати, що на сайті виробника є спеціальний кронштейн, який дозволяє встановити цю систему на край стола, там, можливо, проблем і не виникатиме. Ніж досить таки важкий в цій системі, незважаючи на те, що я дуже сильно затягнув поворотний механізм, все одно ножа дуже важко утримувати. Тобто, виходячи з досвіду, який я сьогодні отримав, для таких великих ножів потрібна система дещо більша. Ну, або ж знову ж таки модифікована цим кронштейном, який встановлює її на край стола або стільця. Сам по собі ніж сьогодні я, звичайно, заточив. Ну, я думаю, що різ каже сам за себе, ріже він досить непогано. Але знову ж таки, тут уже заточування сьогодні було з деякими крайнощами. Ну, а на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Особлива подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.